Присаджуйтесь, будь ласка. Е, І Костенок. Е, Захисник е, Вінничук не з'явився, також.
Скажіть, будь ласка, ви наполягаєте на тому, щоб е, задовольнити клопотання вашого захисника? Чи вважаєте, що достатньо сьогодні буде присутності одного захисника?
Задовольнити.
Захист Назімова від самого початку кримінального провадження здійснює в тому числі і захисник Костенок, який обізнаний з матеріалами справи. Тому, я думаю, він зможе забезпечити його ефективний захист в сьогоднішньому засіданні.
Е, Я скажу, буду послідовно досліджувати матеріали за е, проведенням е, негласних слідчо-розшукових дій в повному обсязі.
Сторона захисту клопотатиме про дослідження якихось додаткових доказів, які я не надам з матеріалів кримінального провадження, тоді вони зможуть заявити відповідне клопотання.
Не відкривалися матеріали. Відкривалися. І все, значить, хай дивляться і кажуть, тоді все, нема чого.
Прошу відмовити.
Ще дозвольте репліку.
Ні. Е, Колегія суддів.
Можливо, сторона захисту надасть стенограму.
Угу.
Я склала стенограму для зручності суду. Для захисту зробила два примірники, буду просити, щоб кожен ознайомився.
Те, що ви досліджували тоді, так?